Підпілля на окупованих територіях. У розвідці розповіли про спротив росіянам місцевого населення. Суд над релігійним діячем в окупованому Криму. Що йому закидають окупанти? Ураження російських літаків над Азовським морем. Що каже закордонна розвідка і які версії аналітиків? Операції Сил оборони України у Криму та на інших окупованих територіях у 2024 році триватимуть. Про це заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов, підсумовуючи ситуацію на тимчасово окупованих територіях за минулий рік. Юсов каже, у проведенні спецоперацій щодо знищення військових об'єктів силам оборони допомагає підпілля. А представник сил спеціальних операцій під час брифінгу заявив, що росіяни, аби виявляти проукраїнськи налаштованих громадян, вдаються до нових методів. Зокрема, запустили так звані мобільні блокпости, які можуть зупинити і затримати будь-яку людину.
Мова йде не лише про в цілому про нелояльність місцевого населення, а власне про залученість українців, громадян України на окупованих територіях до безпосередньої участі в актах опору, як в політичному плані, так і власне в тому числі в реалізації складних бойових завдань, значна частина яких становить серйозну небезпеку для загарбників.
Ми просимо людей берегти себе і берегти своє життя. Проте інколи емоційно висловившись в бік окупанта, люди можуть через це потрапити на підвал. Для того, щоб подолати цей спротив місцевого населення, окупанти застосовують типові геноцидні практики. Це є етнічна чистка та депортація українців з території України, з тимчасово окупованих територій. За різними даними, на сьогоднішній день, наприклад, в тимчасово окупованому Маріуполі вже знаходиться близько 50 тисяч росіян та представників країн Центральної Азії.
Справа, порушена в окупованому Криму проти імама незалежної мусульманської громади Алушта Юсуфа Аширова, є необґрунтованою, стверджує адвокат Назім Шейхмамбетов. Він пояснив, Аширову закидають нібито ведення незаконної місіонерської діяльності. На засіданні опитали свідків, місцевих парафіян, які знайомі з імамом. Продовжать розгляд справи 7 лютого.
Фактически ему вменяют то, что он не имеет права проводить хутбы в мечети. Вместе с тем, мой доверитель двигается и действует в соответствии с уставом, который в соответствии с законом зарегистрирован. А с этой точки зрения претензий к нему быть не может никаких от слова совсем.
23 листопада в окупованому Криму відбулися обшуки у будинках релігійних діячів незалежної мусульманської громади Алушта Юсуфа Аширова, Вілена Усеїнова і Зіннура Апазова. Того ж дня окупаційний суд виніс рішення про їх адмінарешт від 2 до 10 діб.
Україна здатна довести, що Росія примириться з повною втратою Чорноморського флоту. Про це заявив президент Володимир Зеленський, виступаючи перед учасниками Всесвітнього економічного форуму у Давосі. За його словами, раніше багато хто боявся наслідків того, що Україна отримає далекобійну зброю. У результаті, каже, Росія лише зазнає більших втрат. Глава держави наголосив, що санкції Заходу недостатні, і закликав об'єднатися у боротьбі проти Росії.
Ми чули, що Росія ніколи не дозволить створити зерновий коридор без своєї участі. З наших портів було перевезено майже 16 мільйонів тонн вантажів. І ми можемо довести, що Росія змириться з повною втратою свого чорноморського флоту, який тероризував торговельні судна. Ми повинні здобути перевагу в повітрі для України так само, як ми здобули перевагу на Чорному морі. Ми можемо це зробити. Партнери знають, що потрібно і в яких кількостях. Це дасть змогу досягти прогресу на землі.
Ураження Україною російського розвідувального літака А-50 може призвести до обмеження Росії зони використання військової авіації. Про це повідомила розвідка Великої Британії у соцмережі X. Зазначається, А-50 має вирішальне значення для російського повітряного спостереження за військовим простором, пояснили у розвідці. Російські повітряні сили мають лише 8 таких літаків, і підвищене навантаження на решту у поєднанні з втратою екіпажу обмежить ефективність російської авіації. Ввечері 14 січня повітряні сили ЗСУ уразили над Азовським морем російський літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління Іл-22. Сили оборони України встановили складну ракетну пастку для найкращого російського радіолокаційного літака, стверджує видання Forbes. Вони посилаються на дані аналітика Тома Купера. За його версією, українські бомбардувальники вивели з ладу декілька радарів окупантів і придушили їхнє радіолокаційне покриття на півночі Криму. Купер припустив, що для ураження двох російських повітряних суден Сили оборони використали не один зенітно-ракетний комплекс. Зокрема, це може бути спільна робота «Петріот» і С-300. У Криму затримали чоловіка за підозрою у вимаганні грошей нібито для Збройних сил України. Про це повідомила представниця МВС Росії. За даними російських силовиків, 43-річний кримчанин буцімто під загрозою застосування сили вимагав велику суму у жінки-нотаріуса. Під час обшуків за місцем проживання підозрюваного та його батьків окупанти забрали мобільні телефони, сім-картки, гроші і документи. Проти нього порушили кримінальну справу. Затриманому загрожує до 7 років позбавлення волі. Наразі чоловік перебуває під вартою. Партизани АТЕШ фіксують підготовку окупантів до боїв у Євпаторії. Агенти руху стверджують, у цьому районі з'явилися вогневі точки на будівельних об'єктах, доти, секретні позиції, а також так звані зуби дракона. Партизани кажуть, фортифікації окупанти будують навколо міста та його околиць. Укріплення йдуть вздовж берегової лінії Сасик-Сиваш на південь від Євпаторії, вздовж залізниці та біля затоки Донузлав.
Вночі в окупованому Сімферополі сталася аварія на тепломережах підприємства «Кримтеплокомуненерго». Відео наслідків оприлюднило російське пропагандистське ЗМІ. Через прорив теплотраси без опалення залишилися 30 житлових будинків, а дорогами тече окріп. У трьох містах Росії підпалили залізницю. Кадри оприлюднило Головне управління розвідки Міноборони України і заявило, що рух опору на території держави-агресорки набирає обертів. У розвідці зазначили, невідомі противники путінського режиму вкотре підпалили декілька релейних шаф на залізниці та інших об'єктах, які використовуються для логістики окупаційних терористичних військ. Сталося це у районі Саратова, Ярославля та Дзержинська Ніжегородської області. Рух на залізничних ділянках центральної частини Росії був паралізований, додали у ГУР.